Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача триста тридцять восьма. Її створив Арон Німцович. Він був одним з претендентів на шахову корону в двадцятих роках двадцятого століття. Він народився в Латвії, а потім жив в Данії. Хід білих – мат за сім ходів. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні, в них на туру більше. Також біла тура зв'язана, чорні готові її розміняти. Якщо хід чорних, чорні тут легко виграють. Тому на кожному ході білі мають оголошувати шах. Є шах ферзь аш сім, але це неправильний хід. Король еф вісім. Ферзь аш вісім, король е сім. Чорний король в центрі дошки, але білі тут виграти не можуть. Наприклад, є хід ферзь е п'ять. В цій позиції єдиний виграшний хід за чорних – слон е шість. Король ховається за своїми фігурами. Можна зіграти ферзь це сім, король еф шість. Ось вже дві білі фігури атаковані. Якщо шах ферзь це три, тоді король еф п'ять. Біла тура не може доєднатись до атаки, вона зв'язана. Один білий ферзь тут не виграє. Повернемося на початок. Тому правильний хід слон аш сім. Тільки король аш вісім і далі слон це два. Король же вісім. Хід білих, подумайте. Нічия в білих вже є. Можна грати слон аш сім і повторювати ходи. Білі хочуть виграти. Білі грали слоном на це два, щоб перекрити другу горизонталь. І тепер є хід тура же два. В короля немає ходів, чорні мають побити туру слоном. Слон же два. Але тепер чорний слон він не захищає поле еф сім. Знову друга горизонталь перекрита, і білі ставлять мат за чотири ходи. Простий мат. Слон аш сім, король аш вісім. Слон же шість, король же вісім. Ферзь аш сім, король еф вісім. І ферзь еф сім буде мат, білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Щоб виграти, білі мають відволікти чорного слона від поля еф сім. Спочатку слон аш сім, король аш вісім, слон це два, щоб перекрити другу горизонталь. І коли білі зіграють тура же два, чорна тура не зможе бити білу. Король же вісім, тура же два, змушений бити туру слон. І тепер є мат. Постійно має бути шах і ферзь еф сім мат, білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!